<clears throat> Клопотання ви заявляли про розгляд справи про відеозйомку?
Ну, клопотання не потрібно заявляти.
У нас закритий розгляд справи.
Ні, відкрито. Я вибачаюсь, значить, ще перше питання.
Секунду, я виключу телефон.
Нам треба буде здійснювати перегляд відеодоказів вашого порушення. Нам треба буде піднятися тоді, з вашого дозволу, до командира взводу супроводу, до командира Хоми Максима Вікторовича.
Згідно. Давайте піднімемося.
Піднімемося. Так, цей чоловік з вами хто він?
Цей чоловік просто людина, яка хоче бути присутньою. Так як у нас розгляд справи не закритий, він може бути слухачем, глядачем.
Ні, ну згідно чинного законодавства є перелік осіб, які приймають участь в розгляді справи. Тобто це може бути свідок, потерпілий, адвокат чи особа, яка представляє інтереси ваші.
Так, секундочку. Провадження у справах про адміністративне правопорушення, порядок провадження, порядок.
Стаття.
Стаття 249. Відкритий розгляд справи про адміністративне правопорушення. Справа розглядається відкрито, крім випадків, коли це суперечить інтересам охорони державної таємниці. В розгляді моєї справи є державна таємниця?
Немає. Немає.
Тоді чому ви заперечуєте проти слухача навіть на судах? Судді ніколи проти слухачів вільних не заперечують.
Так. Зараз ми разом проглянемо з вами.
Ну так, да, але якщо, допустимо, щось на цьому відеодиску не то, то я хочу, щоб все було зафіксовано.
Будемо так говорити, відеодиск це є до розгляду справи має відношення?
Да, це є до розгляду справи, якби зазначена фото-відеофіксація.
Все. Значить,
Я вас ще, ну, коли ми почнемо розглядати справу, згідно 268 будете ознайомлені якби з протоколом, всіми документами.
да. Розумію, я от хотів би зараз уточнити. На даному протоколі вказано, за допомогою якого пристрою здійснювалась відеозйомка.
Фото-відеофіксація.
Пристрою не вказано.
Ні.
Даний диск – це копія. Чи це оригінал?
Ні, оригінал.
Тобто це була відеокамера, яка писала зразу на диск.
Так. Ні, відеокамера писала на флешку з...
Тобто це оригінал чи копія?
Я не можу цього знати. У мене прийшли матеріали справи, долучені, значить, адмінпротокол, ваше клопотання і долучено відеодиск.
Добре, все. Я зрозумів. Давайте приступимо до перегляду.
Ваш автомобіль, да?
Так, це мій автомобіль.
А?
Це мій автомобіль. Це все?
Да. Ще раз перегляну.
Отлично. Ну, давайте переглянемо, поставте на паузу. Чи можливо встановити включене тут світло фар, чи не включене?
Ну, візуально я бачу, що воно тут виключене.
Ну, я більше візуально бачу, що фари замащені.
Так, замащені. Я не спорю цього.
Вот. То чи можливо встановити порушення?
Ну, що видно, візуально видно, що в даному автомобілі виключене ближнє світло фар.
Візуально видно, що фари можна вгадати тільки по рельєфу. А от чи включене світло, чи не включене, особисто я тут не бачу. Ну, ми передивилися його.
Згідно законодавства, при складанні адміністративного протоколу вас ознайомили з 63, 268, тобто не треба вам.
Звичайно, звичайно. Я ознайомився з нею самостійно. Питань ніяких немає, претензій немає.
Не буду. Так.
Далі. У мене все питання по даному відеозапису. Яким чином відеозапис копіювався на диск? Перше. За допомогою комп'ютера, DVD, відеоредактора.
Дозвольте, я буду якби.
Не знімайте мене, бо я хочу взяти когось.
Печатка вот тут вона. Давайте я возьму, з вашого дозволу, буду нотувати питання, які будете задавати, тому що.
Будь ласка, будь ласка.
Так. Перше питання, ви яким?
Перше питання. Чи є даний диск первинним носієм інформації?
Так, тобто у вас є сумніви, що так я вже з вами розмовляв, що є сумніви, що даний диск може бути
Ну, звичайно, звичайно.
зроблено фотомонтаж там чи відеомонтаж.
Не фотомонтаж, але можливо, було втручання в первинний носій. Тобто, первинний. Чи є докази того, що при здійсненні копіювання запису з первинного носія на диск було виключено можливість втручання та зміни змісту? От це я приблизно і маю на увазі. І ще одне. При перегляді даного відео я не побачив, коли саме був здійснений даний відеозапис. Тобто на ньому не було ні часу.
Я зрозумів, за що ви маєте час, дата, цього.
Звичайно. Звичайно. Так як пункт 9.8, а саме користування ближнім світлом фар у нас працює з 1 жовтня по 1 травня, відповідно на відеозапису має бути час, коли зроблений даний відеозапис.
Жовтня по 1 травня, так, точно. Так,
Ну і повністю питання до самого відеозапису, чи є можливість об'єктивно встановити, було включене ближнє світло фар чи не було. Так як зйомка велась невідомим пристроєм проти сонця.
У вас є докази до цього, що ви ж зазначали, що відеокамеру назвали мені відеокамеру, марку відеокамеру інспектора, який знімав.
Так.
Так. То що ви кажете, що він є невідомий?
Ну,
Згідно 28 наказу <clears throat> застосовується фото-відеофіксація для фіксації адміністративних там порушень. Має право як допоміжний засіб, так точно, да, як допоміжний засіб.
як допоміжний засіб для фіксації правопорушень. Але роз'яснюється передбачених законодавством.
І якщо так, і знаєте, що згідно цього наказу, спільного наказу, повірку на
Відповідно. Ні-ні, я за повірочку взагалі нічого не кажу.
ні, ну, на це.
Але роз'яснюється в тому ж вашому наказі згідно чинного законодавства.
Так.
Відповідно, пояснення для працівників Державтоінспекції, які засоби використовуються, це 33-й наказ.
Так.
Відповідно, в 33-му наказі відеокамери Panasonic апріорі бути не може.
А що 33-й, іменно 33-й ви взяли?
Тому що це інструкція з дій працівників DAI.
Так.
Відповідно, вона пояснює, якими приладами мають користуватися працівники Державтоінспекції.
Ну, згідно закону України про міліцію, стаття, пункт 12 статті 11, зазначено, що використовується працівниками міліції як допоміжний засіб фіксація порушень.
Згідний. Згідний. Згідний.
Для подальшого уможливлення, як ви кажете, <clears throat> встановлення певних дій щодо.
Але згідний, я трошки знаю закон про міліцію.
Так.
Але в своїй роботі, в першу чергу, як державтоінспектор, ну, ви і так само інші працівники користуються інструкцією з питань діяльності підрозділу ДПС, яка конкретизує закон про міліцію саме для даних підрозділів.
Так. Так. Ну, як закон України про міліцію є вищий нормативний документ, як наказ, як ви кажете.
Вищий. Згідний. Але згідно пункту 19.4 наказу 3 одиниці,
Так.
інформація про використання технічного засобу чи приладу працівником Державтоінспекції заноситься в графу 6 постової відомості.
Так.
От і ще одне тоді запитання, чи були внесені інформація про використання даної відеокамери в постову відомість? І чому на мої неодноразові вимоги вписати
Чи була внесена інформація <clears throat> про використання?
про технічний засіб в графу 6 постової відомості?
Так,
Плюс, можливо, сюди треба ще копію постової відомості.
Так. Ну, ви розумієте, що постова відомість — це є службовий документ, який використовується цим, всередині підрозділу. Він є, це службова документація.
Ви маєте на увазі, що це інформація для службового користування.
Так.
Тоді поясніть мені, оця інформація, яка записана на відеодиску, вона є чиєю власністю?
Так. Вона є, ну як чиї власність? Це є як доказ фотофіксації вчинення даного правопорушення.
Згідно. Якщо це доказ,
Вони надійшли разом з адміністративним матеріалом, це є додаток до адміністративного протоколу. Де чітко зазначено, що додається до адміністративного протоколу АВ2 381 846 фото-відеофіксація.
я згідний. Ну, до речі, просто фото-відеофіксація, не сказано на чому. Продовжую. Значить, це все власність держави.
Так.
Я так розумію?
Тобто власність держави.
Ну, протокол, та інформація, яка зібрана інспектором під час несення служби, він посадова особа.
Так.
Відповідно, цей відеозапис
Ну, це є якби службова документація, як ви зазначаєте, посадової особи, яка використовується в своїй службовій діяльності, тобто адміністративний протокол і так далі. І тому.
згідний. Ну, фактично, апріорі, це власність держави. Тобто, ну, тут не може бути приватною.
Ну, я цю не знаю, це власність це держави, це не власність, але це є службова документація, яка використовується працівниками DAI при виконанні своїх функціональних обов'язків.
Згідний. Ну,
Тобто.
інформація, яка є власністю держави, або інформація з обмеженим доступом, вимога щодо захисту якої встановлена законом, а вимоги у нас до захисту інформації є.
Да.
Відповідно, в даному випадку ця інформація нічим не захищена. Повинна оброблятися в системі із застосуванням комплексної системи захисту інформації з підтвердженою відповідністю. Це у нас підходить рукам, частково підходить візир, який обробляється в системі.
Так.
В даному випадку, ну, знову ж таки, повернусь, чому я склоняюсь до того, що ця інформація якби може бути неправдивою. Я не кажу там.
Тобто ви маєте в виду, все вже повертається до відеодиску.
Да. Я все по відеодиску. Відповідно, даний відеодиск як доказ використання його вже під сумнівом.
Ну, розумієте, він як, згідно, як додатковий доказ. Тобто, Само собою, коли працівник дорожньо-патрульної служби здійснює несення служби, тобто по забезпеченню безпеки дорожнього руху, профілактує, тобто він виявляє, це вже його є вже, ну, якби,
Я розумію, виявляє його очі, а додатково фіксує технічний пристрій.
так точно. Тобто він може додатково застосовувати в своїй роботі додатково.
Які ми зараз маємо докази? Додатково. Основний доказ в даній справі який? В протоколі
Петрович, почекайте на місці, я зайду зараз.
вказано, що я ПДР не порушував.
Візьми, забери, вибачаюсь, забери цих людей, що стоять, бо це надовго.
Відповідно, я не згідний.
І прийми їх, що там, як там. Щоб вони не стояли. Я так я вибачаюсь.
Відповідно, я з цим протоколом не згідний.
Це ваше право, я бачу, що ви в поясненні зазначили, що ви не порушили.
Так, я в поясненнях пояснив, що я не згідний. Відповідно, другий доказ у нас відеозапис.
Так.
З відеозаписом я вам також пояснив, чому я не згідний.
Так.
Ну, тепер можна приступити до розгляду справи.
До розгляду справи приступити ви хочете.
Ну, звичайно.
Ну, а от ці питання, якби, що ви зазначили, я, ну, на даний час я не готовий дати вам відповідь, тому що не я даний протокол складав, тобто і от, стосується <clears throat> питання відеозапису і так далі.
Ну,
Тобто, і це не складав не мій підрозділ, ну, де я працюю.
я розумію.
Тобто, ці всі питання, які ви, ну, зауваження, якби, зауваження, які ви зробили під час розгляду справи, тобто я зараз на сьогоднішній день відповіді не готовий вам дати.
Ну, ви на сьогоднішній день, як старший інспектор адмінпрактики, маєте винести якесь рішення.
Так, інспектор.
Не просто інспектор, ну, не знаю.
Так.
Будемо старшим. Значить, ви маєте винести якесь рішення.
Так. Тобто я знаю, що ми, якби, зараз це от,
Ну, якби ще можу продовжити. Само по собі, що я не згідний, що порушення пункту 9.8 підпадає під дію статті 122 частини 2. 122 друга. Користування світловими сигналами, а також попереджувальними сигналами під час руху та зміни його напрямку.
зовнішність,
Як видно на відео, під час фіксації я не починав рух та не змінював його напрямок.
порушення водіями транспортних засобів, користування зовнішнім світловим приладом.
Або попереджувальними сигналами при початку руху та зміні його напрямку.
Початку частини його напрямку. Да?
Відповідно, покарання за дане правопорушення чітко передбачено статтею 125 Кодексу України про адмінправопорушення.
Попередження. Попередження.
Так, відповідно, звинувативши мене в...
Я вибачаюсь, ще не
І навіть не звинувативши, ну да, звинувативши мене в порушенні, яке передбачено частина 2 122, по пункту 9.8. Ну, це так, лірика, скажімо так, з порушенням я все одно не згідний, відповідно 125. Нема за що попереджувати.
Значить, я приймаю рішення таке, як посадова особа зараз виконую під час розгляду справи. Я постанову у справі про адміністративне правопорушення відносно вас, Новак Борис Сергійович, складати не буду, тому що під час розгляду справи, <clears throat> під час вивчення матеріалів даної адміністративної справи відносно вас, я бачу деякі порушення і недопрацювання.
Я їх також бачу.
Тобто я дану адміністративну справу я направлю в даний підрозділ для з'ясування цих всіх зауважень, які були зазначені, і надання більш детальних доказів відносно вас
Згідний. І про
правопорушення.
результати, тобто, чи воно буде закрито, чи воно буде, я думаю, я буду сповіщений.
Обов'язково, звісно, ви будете згідно чинного законодавства, ви будете сповіщені відповідні терміни.
Я вам щиро вдячний.
Відносно вас, тобто без вас, ну, справу ми не будемо розглядати.
Ну, буває таке, що просто дівається кудись протокол.
Якщо, ну, це якби можна вже закривати.
Ну,
Ну, це якби вже не мої питання і не ваші. Це будуть питання даного інспектора і даного підрозділу.